Так, 1, 2, 3, 4, 5. Можемо розпочинати наш сьогоднішній ефір. Колеги, всім привіт. Зараз лише надам вам посилання на ефір. І давайте розпочинати. Так, друзі, якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, не забувайте писати їх в чаті. Обов'язково ставимо лайки цьому відео, підписуємось на канал. Перше, сьогодні макропоказників ми не бачимо, сьогодні все тихо. А от завтра, до речі, дуже цікаво буде те, що завтра буде виступати Федрезерв Джером Пауелл стосовно їх подальшої політики. Трамп дуже сильно давить на Пауелла, щоб той або звільнявся, або ж знижував ставку відразу на 3%. Це, звісно, нонсенс. Інфляція нікуди не йде, а Трампу треба накачувати ринок, щоб ринок зростав. Ну, окей, побачимо, хто переможе. Звісно, є багато вірогідності, що Трамп все ж таки видавить Пауелла, але побачимо. Середа. У нас будуть дані по ринку житла, ринку нерухомості і сира нафта. Четвер у нас буде відсоткова ставка депозитів, відсоткова ставка євро. Прес-конференція ECB також буде. І в п'ятницю у нас будуть рівні продажів за товарів довготривалого використання. Ми очікуємо дуже різке зниження, тому що, в принципі, в світі плюс-мінус все заспокоюється. Так, йдемо далі. Ставку знижувати не планують найближчого часу, 30 липня в вересні. 50, ну, скажімо так, 60 на 40, да, що ставку знижувати не будемо. Побачимо, як воно буде насправді. З цим всім ліквідовано було більш ніж 132 тисячі трейдерів на загальну суму більш ніж 409 мільйонів доларів. Да, бачимо зараз і лонгісти, і шортисти. Зараз ніхто не може знайти собі ради, щоб розуміти, куди зараз торгувати. Так, притоки, спотові ETF по бітку знову плюс 2,4 мільярди доларів. Спотові ETF по ефіру плюс 2,18 мільярдів доларів. Да, це, мабуть, я так дивлюся, абсолютний рекорд за останній час притоків по ethereum. Якщо ми бачимо, да, це загальний прям рекорд. Я не бачив таких притоків по ефіру раніше. Окей.
Так, що у нас далі? По індексам. Нікей, бачу, трішки зупинились, да? І очікую також продовження руху вниз 37 400, 35 300. Євронекст, очікую далі руху вниз 1540, 1560, плюс-мінус десь в цьому рівні. DXY бачу поки що продовження, да, тому що не змогли пробити 98,8, 99, тому поки очікую продовження руху в бік 94 пункти. S&P ще ми не бачимо тут сигналів на продаж, але будьте, будь ласка, уважними. Так, Мета йде по напрямку руху вниз. Буду закривати або ж 30 липня, або при досягненні тейку. Netflix, вийшли новини. Новини класні, але Netflix вийшов вниз з рухом в бік нашої таргету, да, але я вийшов в день виходу новин, тому окей, без позиції. Так, Apple без позиції, Nvidia, Google хочу відкривати після того, як вийдуть новини, ну, звітність. Microsoft, Tesla, пшениця торгується в боковому русі 525-550. Бачимо перший сигнал на продаж, тобто побачимо тест підтримки $525. Так, нафта продовжується рух вниз, скоріш за все, буде рухатися в напрямку $58. Золото. Поки що в боковому русі, мабуть, ще ми сходимо 3400, але в цілому все ж таки очікую на рух вниз в сторону 340. Євро-долар. Тут головне, щоб євро змогло отримати підтримку 1,16, 1,15 для продовження свого лонгового руху в бік 1,22. Крипта. По крипті сигналів про розворот поки що немає, але очікується все ж таки момент, коли ми розвернемося і все ж таки будемо рухатися в бік 4,6-4,8%. Ще раз кажу, сигналів поки що немає, але будемо до цього готові. По ринку крипти сигналів на продаж поки що немає, але будьте, будь ласка, уважні. 3,97, 4 трильйони вже досить близько до того, щоб початися коригуватися. Корекція завжди наступає дуже неочікувано, тому будьте, будь ласка, уважні. Total також в такому 7,30 далеко один від одного, сигналів на продаж поки що немає, але будьте також, будь ласка, уважні. Домінація бітка дуже сильно звалилася. Бачимо, зараз тестує 365 скользящу середню. Сигналу на розворот поки що немає, але ж також будьте, будь ласка, уважні. Так цікаво, що 4, ну, впали з 65 до 61%, ці 4% домінації bitcoin, а як багато зараз було перетоку в ефір і в інші альткоїни. Тому треба бути дуже і дуже, будь ласка, уважним. Others також підросли. Зараз тестуємо верхню лінію супротиву 8%, можливо, дійдемо до 8,23. І потім очікую все ж таки коригування по ринку. Bitcoin бачимо в такому плавному русі. Можливо, це буде якраз розподіл перед тим, як скоригуватися. Ефірчик, можливо, ми затестимо супротив 4,70, 4070 доларів. Можливо, це рівень. Можливо, ми знімемо свіп 400 і потім вже будемо коригуватися. Тому, можливо, отак от відмічу цей рівень. Так, це буде так. Це буде так. Потім буду заміряти вже рух. Так, Ондо, ну і по більшості активів, поки ми сигналів на продаж немає. Можливо, будемо знімати свіп 1.15, от в цьому русі, да? І потім вже коригуватися сюди. Тобто зараз я буду очікувати якийсь фінальний move по монеткам перед тим, як рухатися на корекцію. Ripple знімає ліквідність вище попередніх хаїв, Pepe, Filecoin досить класно рухається. Ну, скоріш за все, будемо тестити 3.09. Догі зняли вище попередніх хаїв. Chainlink також далі ще рухається, поки переносимо його сюди. Ну, бачимо, да, знімає ліквідність вище 20 доларів перед корекцією. Так. Тут до 27, 28 доларів може дійти десь в цьому напрямку. Так, Uni, Jupiter також ще трішечки буде підростати. Скоріше за все, десь сюди буде 65 доларів, думаю. Може підрости, зняти ліквідність вище попереднього хая і потім коригуватися. І ціль буде 0,382. Отака буде ціль по Jupiter. Так, КАС. Угу. Рухається і далі. Сюди. Боме. Скоріше за все, буде рухатися в бік 0,3, ну, 33, 30,83. Так, колеги, давайте, якщо є якісь питання, задавайте, будь ласка. Якщо питань немає, на цьому буду завершувати наш з вами ефір. Наступний ефір у нас буде в середу. Якщо будуть питання, а я вже ефір закінчу, то ви, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім на ваші запитання. Дякую вам за вашу увагу. Всім бажаю гарного, успішного торгового тижня. І на зв'язку. Всім па-па.